Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Олександр, вітаємо з перемогою. Що сьогодні команді вдалося і не вдалося в першому і другому таймі?
Дякую за привітання. Да. Важка перемога. Да. Початок матчу нам не дуже вдався. Якою ціною, да, Васильєв на плей-офф першу гру пропустить, да. Такий дуже невдалий случай пенальті, да, випадок, так буває. Потім взяли себе в руки, хлопці молодці, да, проявили характер. Дуже важлива для нас перемога. Харків невдобний для нас такий непоступливий суперник. Да, нам і в Полтаві було важко проти них. Ну, хлопці молодці, да, витримали цю напругу, да, хоча моменти ще були раніше забити другий, третій м'яч, і було б спокійніше. А так, дякую, да, болівальникам нашим підтримали, заводили, хлопці бігли вперед, намагалися, да, забити. По ходу матчу двічі програвали, да, було не дуже комфортно, ну, молодці.
Команду завжди є за що критикувати, будь-яку команду, не тільки вашу. Якщо, зрозуміло, в захисті це дуже головний аспект, але в атаці теж сьогодні були проблеми з реалізацією. Напевне, над цим теж треба працювати, як ви вважаєте?
Да, я вважаю, над всіми компонентами треба працювати і на оборону, і на атаку, і переключатися своєчасно, да. Пропустили контратаку, початок матчу, да, не дуже вдалий. Нічого, ми навчаємось, да, хлопці повинні правильно реагувати на ці моменти. Це гра, вона може розвернутися невдобно для нас і вдало для суперника. Ну, треба з цих ситуацій виходити з високо піднятою головою. Да. Ми працюємо, стараємось.
Добре, дякуємо вам з перемогою і чекаємо ігри плей-офф.
Да, зараз важливий етап підготовки до плей-офф. Завтра вже буде, звісно, проти кого будемо грати. Будемо готуватися, передивлятися матчі, готуватися непосередньо к тому супернику.
Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.